Голова Верховної Ради України Руслан Стефанчук відреагував на заяву правозахисної організації Amnesty International, що начебто українські військові створюють загрозу цивільному населенню, розміщуючи свої бази та озброєння в школах і лікарнях. Він обурився тим, що на бік російської пропаганди стали ті, хто має їй протистояти та розвінчувати її брехливі наративи. Правда виглядає інакше, і ніколи і нікому не варто забувати головного – це Росія напала на Україну. Це Росія катує та вбиває, обстрілює житлові квартали, воює з автобусними зупинками та чинить геноцид українського народу. Це Росія, як держава-терорист, порушує всі знані та незнані норми міжнародного гуманітарного права. Руслан Стефанчук, голова Верховної Ради України. Заступниця голови Верховної Ради України Олена Кондратюк на своїй сторінці у Фейсбуці також відреагувала на заяву міжнародної правозахисної організації Amnesty International, які ставлять під питання саме право України захищати свої міста та їх жителів від геноциду та актів тероризму, що вчиняються РФ. Вона зазначила, що такими звітами нав'язується викривлений і проросійський наратив про те, що Україна та українці самі винні в тому, що незаконна російська агресія призвела до масових вбивств, катувань, зґвалтувань цивільного населення на тимчасово окупованих територіях.
На жаль, все це є ще одним свідченням того, як далеко відійшли окремі міжнародні інституції та організації від реальності, адекватності та готовності брати на себе відповідальність за принципове відстоювання і захист загальнолюдських цінностей та норм міжнародного гуманітарного права. Така слабка і викривлена позиція, такі подвійні стандарти не сприяють боротьбі зі злом і лише свідчать про заангажованість і приховане спонсорство країною-агресором. Олена Кондратюк, заступниця голови Верховної Ради України.
Підготовка до опалювального сезону триває. Енергетики працюють над тим, щоб Україна стабільно пройшла цю зиму, але є труднощі в регіонах, де зараз йдуть бойові дії, заявив голова комітету з питань енергетики та житлово-комунальних послуг Андрій Герус. Останніми днями жителі Донецької області сприйняли з негативом інформацію про необхідність евакуації напередодні зими. Люди це сприймають як вимогу влади через небажання виділяти кошти на відновлення мереж, але треба розуміти, що внаслідок наступу окупантів були пошкоджені деякі об'єкти енергетичної інфраструктури, і станом на сьогодні їх неможливо відремонтувати, тому що вони проходять практично по лінії фронту. Зелених коридорів окупанти не дають і самі нічого не відбудовують. Андрій Герус, голова комітету з питань енергетики та житлово-комунальних послуг.
5 серпня з портів Великої Одеси вирушив перший караван суден з українським збіжжям. Про це на своїй сторінці у Фейсбуці написав міністр інфраструктури України Олександр Кубраков. Сьогодні зранку з портів Великої Одеси вирушив перший караван суден з українським збіжжям. На борту трьох балкерів «Навістар», «Роуджін» та «Поларнет» 57 тисяч тонн української кукурудзи, яка направляється до Туреччини, Великої Британії та Ірландії. Сьогоднішнім караваном поновлено судноплавство з порту Чорноморськ. Олександр Кубраков, міністр інфраструктури України. Також міністр висловив сподівання, що безпекові гарантії наших партнерів з ООН та Туреччини будуть працювати і надалі, а експорт продовольства з наших портів буде стабільним і прогнозованим для всіх учасників ринку. Для цього планується забезпечити здатність портів обробляти понад 100 суден на місяць. Хоча зерновий коридор уже запрацював на вихід, нашою ціллю є повноцінна робота портів в обидва напрямки. Аби Україна отримувала заявки судновласників, які готові заходити в наші порти під завантаження, і перший захід очікується вже завтра. Нагадаємо, з 1 серпня відновлено експорт українського зерна з Одеського порту. Війна внесла сильні корективи у торгівельну статистику. Країна-агресор спровокувала глобальну продовольчу кризу, але попри всі складнощі Україна продовжує виступати гарантом продовольчої безпеки в світі. У липні 2022 року Україні вдалося експортувати 3 мільйони тонн аграрної продукції альтернативними шляхами, попри блокування морських портів російськими військами. Це на 12% більше, ніж попереднього місяця. У Комітеті з питань аграрної та земельної політики переконані, що розблокування чорноморських портів дасть Україні надходження від реалізації аграрної продукції, які отримають українські фермери. Фермери зможуть сплатити податки у державний та місцеві бюджети, чим дуже підтримають громади України та виплатять заробітні плати своїм працівникам. Йдеться про суттєві суми, адже 50 мільйонів тонн експортної сільськогосподарської продукції оцінюється мінімум у 15 мільярдів доларів. Для отримання громадянства України необхідно буде здати іспит зі знання Конституції, історії України та української мови. Про це повідомили у Комітеті з питань інтеграції України до Європейського Союзу. А необхідний рівень володіння державною мовою визначатиметься Національною комісією зі стандартів державної мови.